Вітаю у промову. Не секрет, що у кожного українця чи українки зараз одне бажання на всіх – перемога. І хочемо ми цього з усіх сил. Пропоную сьогодні збагатити свою лексичну скарбничку влучними українськими відповідниками кальки з усіх сил, тобто на повну потужність. Отже, можна сказати, що духу, що сили, що мога, якомога, чимдуж, на повну пару з усієї снаги. Цікавим у цьому контексті є прислівник «навідліг», що означає розмахнувшись з силою, з розмаху. Так, адже окупанти, що випадково заблукали в Україні, чудово знають, у тихому болоті чорти водяться, або ж стихеньку усе лихо встає. Од тиха все лихо. Телят боїться, а волів краде. Тиха вода береги ломить, тиха вода греблю рве. Говоріть українською правильно і нехай бажання всіх українців здійсниться, справдиться, реалізується, втілиться та звершиться.